Купи в нас паску, зроби русні поразку. Під таким девізом у Рівному стартував великодній благодійний ярмарок. Понад 3000 пасок, солодощі, м'ясні вироби, які є традиційними для Великодня, могли придбати рівняни та гості міста. А усі виручені з продажу кошти направлять на потреби військових. До ярмарку залучали громади з усієї області.
Ми об'єднали всіх людей, всі громади, які знаємо. Степанська громада, Зарічне, Соснове, Біла Криниця. Просто приєдналися хазяйки до нас, понапікали в печі свої вироби. Після того ми пішли до кондитерських всіх наших в нашому місті, які також приєдналися.
Люди у громадах долучались хто як міг, хтось ніс продукти, хтось їх переробляв та випікав святковий хліб. Приносили як по одній-дві паски, так і десятками і сотнями. Окрім пасок та солодощів, можна придбати й традиційну ковбаску та м'ясо, яке теж готували спеціально для ярмарку.
Нам подарували 4 свині і одну телятину, і нам добрі люди переробили все це також м'ясні вироби. І наша ціль – зібрати кошти на кажан. Сума його понад 600 тисяч гривень, адже все залежить від комплектації. Ми вже придбали таких 7. Це величезний дрон, який несе 20 кілограм подарунків для русні. І він є дієвим, тому і надалі є такі запити.
На ярмарку можна придбати не тільки пасочки чи іншу продукцію для себе, а й для військових та поранених. Їх з допомогою волонтерів передадуть у зони активних бойових дій та лікарню.
Нашою ціль є ще така: завтра буде їхати бус на схід, і кожна людина може придбати м'ясні вироби або паску не лише для себе, а й передати для військових. Вчора ввечері отримали ще запит залізничної лікарні, там знаходиться поранених бійців також, аби пасочки.
Ярмарок працює у 5 локаціях міста, 3 на ринку, біля ЦУМу та у мікрорайоні Південний. Паски мають символічну ціну, до того ж їх перед купівлею можна скуштувати. Рівнянка Катерина Макарівна придбала 2, хоч і планує випікати самостійно.
І я дві придбала пасочки. Поки що, але думаю, може, спечу сама ще. Вирішила, краще тут я викину гроші, тут дам на добре діло, ніж десь так. Дуже смачно, так, як домашнє.
Рівняни активно долучались до ярмарку, хтось купував тільки пасочки, а хтось і інші вироби.
Придбала пасочку одну для сім'ї, одну здати на Збройні сили, так як збирають в церкві, і ще одну на кладовище маленьку.
Придбали пасочку для військових, ну і таке перекус, обід на сьогодні, бо багато роботи.
Ковбаску і пасочки. Добре, що всі долучаються до такої справи. Я не пеку, але я купила, щоб швидше тільки перемога.
Амбітна ціль ярмарку – близько 600 тисяч гривень для придбання дрону «Кажан». Тож, якщо ви бажаєте долучитись до благодійності та придбати пасочку або інший смаколик, ярмарок працюватиме і завтра. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.